Дівчата, всім привіт! Не звертайте, на фоні гудить генератор. Хочу вам сказати, що цей кухоль, він дуже тримає тепло. Я вже півгодини намагаюсь зробити так, щоб чай охолов, а він все гарячий та гарячий. Дівчата, подивіться вже, як гарно ця кав'ярня прикрасила вхідну групу подаруночками. Я люблю їх декор. Вона така скромненька, але завжди гарна. Дівчата, йду в магазинчик за макаронами, за Барілою, бо немає варусі Баріли зараз. Ось цей магазин заходжу, зараз вам покажу паста. Що ще вам розповім? Так, по центру стала. Що ще вам розповісти? Хочу купити м'яско, поки світло є, зробити фарш, зробити потім котлети, тівтільки, щоб на кілька днів було що поїсти. Та й таке, такі справи. Ще мама мені там прислала посилочку, розпакую разом з вами, покажу все. Ну і розпаковку з магазинів теж зроблю сьогодні, що купила.
Зайшла, дівчата, в Єву подивитись, чи є в звичайній Єві оці чоловічі шампуні і гелі від торгової марки Крю, але нема. Але що я для себе відкрила, що дивіться, в Gillette є ось такий стік, і називається він стік проти натирання для тіла та інтимної зони. Це для мене відкриття. Я такого раніше не бачила. І ось для очищення шкіри тіла та інтимної зони теж Gillette 319 гривень. І ось такий трімер новенький, теж не бачила, за 2 229. І є трімер Philips в Єві зі знижкою, гарна ціна 1349 гривень. Ось такі ще два трімери ось такого типу. По знижці 1391 гривня, ось такий прям повний набір 2279. Я вважаю, для тих чоловіків, кому треба, у кого такого немає, то гарний варіант на подарунок. Дівчата, покажу вам ще в Єві новинку для мене.
Польська косметика Мія. Раніше про неї нічого не чула, не бачила її раніше. Тут є і маски, і кремчик для зони навколо очей, і такий твердий гель, не гель, тверде масло для очищення шкіри. Є пінка. Ой, не фокусуйтеся, дівчата, однією рукою не дуже зручно. Тут пінка, кремчик, олійка. Я так розумію, що вона як гідрофільна олійка йде. Такі є регенеруючий крем, живильний крем і зволожуючий крем. Якщо користувались, якщо вже протестували, то напишіть мені, сподобалось вам чи не сподобалось. Дівчата, в темряві показую вам посилку від батьків. Ось такі чудові баночки. Мама так надійно запакувала посилку, що я її розпаковувала хвилин 10, бо кожна баночка була окремо замотана в папір і таку плівку. Тож це в мене зайняло час. Ще було три баночки, які батьки передали сватам. Я трошки пізніше віддам батькам чоловіка їх три баночки. Ну, що ж, показую. У нас тут кизил цього року, 25-го, потім тут кабачки, це два варенячка. Кабачки з лимоном, дуже смачні, вони як мармелад. Потім тут дві заправки для борщу. Одна з перцем, ось така, яка яскравіша, інша просто томати. Аджика. Гарні помідорчики, то, напевно, сливки. Огірочки це на салати, а ось це вони такі маленькі, один в один, такі гарні, як корнюшони. Помідорів мені так захотілося, я взагалі не дуже люблю мариновані помідори, але іноді з пюрешкою, з котлеткою, або пюрешка, тівтєльки, помідори. Це просто казка. Ось така посилочка від батьків. Мамуля, папуля, дуже дякую. Все, як завжди, просто шикарно. А в наступному кадрі, дівчата, вже при світлі зробимо розпаковку продуктів, які я сьогодні купила. Дівчата, швиденько роблю розпаковку, бо протягом 30 хвилин мені ще потрібно перекрутити м'ясо. Зайшла я в дім м'яса, взяла ось таке, ой, там впали макарони. Взяла ось такий шматочок м'яска, воно таке не дуже жирне, але салко є. Перекручу на котлетки і на тівтілі буде це м'ясо. Того разу теж робила саме з відбивної котлети, мені дуже сподобались, бо зазвичай брала м'ясо пожирніше, шматочок пожирніше. Але із відбивної гарні дуже котлетки виходять, вони і не занадто жирні, і при цьому не занадто сухі.
Так. Потім в Єві взяла ось такий величезний рулон паперових рушників. Раніше брала по два, зараз беру один, його надовго вистачає. Мені здається, що його навіть вистачає надовше, ніж коли я брала по два рулони. Йдемо, дівчата, далі. В магазинчику, біля якого я вам знімала відео, взяла дві баріли. Дівчата, ось такі пени, одні з моїх найулюбленіших. І взяла ось такі макарошки. Теж дуже сподобались, я навіть не очікувала, що вони будуть дуже смачні. Тепер буду їх частіше брати. Взяла в тому самому магазинчику ось такі в'ялені оливки. Це виробник Туреччина, колись свекруня моя привозила мені велику банку, я їх дуже полюбляю, тому вирішила себе побалувати і взяла таку пачку. І ще взяла з некорисного ось такі Pringles Original з Super Mario. Хотіла колись взяти такі в АТБ, але саме оригінальних не було. То взяла вже в цьому магазині, вони були трішки дорожчі, ніж в АТБ, десь гривень на 5, але це не така велика різниця, то купила. І заходила в Петриківку, взяла ось такі ананаси, вони на знижці зараз 61 з копійками. По картці Петриківки можна взяти зі знижкою. І взяла в Петриківці ще ось цей хамон, бо колись брала, дуже сподобався, бо раніше брала в Ашані, і мені здається, що зараз вони почали закупати якийсь не такий смачний, як був раніше. То тепер взяла ось Петриківці. Ось і всі покупочки, які я сьогодні придбала. На цьому відео завершую. Дякую, що подивились. Ставте лайки, пишіть коментарі по бажанню. Як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.